Все, набридло робити на когось. Хіба відкрити бізнес в наш час це так складно? Вічна нестача грошей забиває нам настільки голову, що ми стаємо настільки невпевненими в собі, що ми будемо раді навіть мізерним зарплатам і похвалі від начальства. Ми впадаємо в депресії, у відчай, не знаходячи виходу з тих чи інших проблем. Ми стаємо настільки залежними від ситуації, в якій опинилися, що не вміємо навіть що змінити. Але потрібно нарешті діяти. У нас складається враження, що якщо робити самому на себе, у нас нічого не вийде, що ми нічого не знаємо і не розуміємо про бізнес, що це невигідно, за все самому приймати рішення. Але щоб в житті чогось добитися, стати успішним, потрібно виходити із зони комфорту і розпочати діяти. Не всім бути депутатами і олігархами, але успіх у кожного свій. Для початку вирішіть, що ви любите робити, що вам приносить задоволення. І тоді, коли ви вже зрозуміли, що вам подобається, щоб придумати якусь ідею, у вас не виникне проблеми. Прийнято вважати, що бізнес без вкладень – це утопія, і будь-який підприємець потребує стартового капіталу, під яким, безумовно, маються на увазі гроші. Насправді, почати свою справу можна і без фінансової основи. Але в цьому випадку відсутність коштів доведеться компенсувати навичками, вміннями або унікальними можливостями. Одним з найбільш поширених перешкод, які стоять перед підприємцем, є відсутність грошей на відкриття власного бізнесу. Розпочати свій бізнес та успішно реалізувати свою бізнес-ідею в Україні під час війни зовсім непросте завдання. Однак у бізнесі успіх приходить лише до проактивних підприємців, які йдуть на ризик у будь-який час і не перекладають свої невдачі на складності законодавства, високі податки, пандемію коронавірусу або обмежений стартовий капітал. Як правило, запорукою успіху реалізації багатьох бізнес-ідей ставали інновації, якісний сервіс, постійне вдосконалення свого продукту та грамотний маркетинг. World Service of Ukraine, і це топ-5 бізнес-ідей без вкладень. Поїхали! Перша бізнес-ідея – організація заходів. Якщо ви шукаєте ідеї для бізнесу, які не вимагають вкладень, то, можливо, вам підійде робота організатором заходів. Для реалізації цієї бізнес-ідеї з нуля, без вкладень, досить розмістити рекламу в відповідних сервісах і призначити доступну ціну за свої послуги. З'являться клієнти. Ви будете знімати приміщення, наймати провідних, оформляти зали, планувати меню і розважальну програму.
Для такої роботи потрібен інтернет, телефон, записна книжка з ручкою і бажання заробити. Зразковий список таких заходів: весілля – один з найпопулярніших заходів, на яких можна заробити. Корпоративні заходи, їх часто організовують підприємства, дні народження, дитячі та дорослі, ювілеї та святкування особливих подій, культурні та розважальні заходи, концерти, фестивалі, виставки, модні покази, спортивні події та інші культурні та розважальні заходи, карнавали та тематичні вечірки. Чи не зашкодять такі особисті якості, як пунктуальність і відповідальність? Згодом у вас з'являться корисні зв'язки і працювати стане значно легше, а ваш бізнес в сфері послуг без вкладень почне процвітати. Одночасно з цим заробітком можна буде домовитися з деякими ресторанами і провідними про відсоток за рекомендацію їх послуг своїм клієнтам. Дохід в місяць буде в середньому 500-700 доларів. Поїхали далі. Друга бізнес-ідея – послуги майстра з виїздом на будинок. Послуга, що отримала в народі назву «Чоловік на годину», так само швидко знайде свого клієнта. Якщо ви вмієте лагодити сантехніку, електропроводку та меблі, то цей вигідний бізнес без вкладень для вас. Такий спосіб заробити підходить в основному для чоловіків. Для старту вам знадобиться базовий набір інструментів. Вам також потрібно буде вирішувати, який матеріал закупляти краще і в якій кількості. Все те, що ви вправно робите для себе вдома, вам потрібно буде виконувати в чужій оселі. Чим краще ви будете робити свою роботу, тим більше клієнтів у вас з'явиться. Розміщуючи рекламу в інтернеті, пам'ятайте про тих потенційних клієнтів, які не користуються всесвітньою павутиною, але потребують ваших послуг. Додайте свою рекламу на під'їздах, зупинках і стовпах. Це може відчутно збільшити ваш дохід. Заробіток в місяць близько $450. Ще одна бізнес-ідея – няня. Прибуткова ідея жіночого бізнесу без початкового капіталу – це міні-садок на дому. Няні в наш час відмінно заробляють. Є кілька варіантів такої послуги, в залежності від кількості часу, який ви готові витратити на цей маленький бізнес без вкладень. При постійній зайнятості і напруженому робочому графіку молоді батьки часто стикаються з проблемою браку часу для повноцінного виховання дитини. Крім того, не кожна мама може дозволити собі кілька років декретної відпустки без ризику втрати кваліфікації. Зрозуміло, найочевиднішим виходом є дитячі садки. Але що робити в разі, якщо вільні місця в них відсутні, або малюк з проблемами адаптується до нового оточення?
Розглядаючи надання послуги няні на дому як бізнес, підприємці враховують потреби батьків, які потрапили в подібну безвихідну ситуацію. Пропонуючи їм скористатися підтримкою досвідчених педагогів, перелік обов'язків такого фахівця включає не тільки навчання дитини, а й годування, прогулянки, активні ігри, розвиток побутових навичок, оздоровчі фізичні вправи. Логічно припустити, що з такою допомогою мами зможуть приділити увагу не тільки сім'ї, але й своїй професійній кар'єрі, самореалізації, що не переймаючись тим, що дитина буде рости без належного виховання та турботи. Основними завданнями няні є виховна робота і догляд за дитиною. Проте, ступінь її залученості в ці процеси визначається потребою батьків сторонньої допомоги. Комусь досить підміни на пару годин в тиждень, тоді як інші не можуть обійтися без постійної присутності працівниці в родині. Найбільш затребуваними у клієнтів є няня на годину, няня-гувернантка, няня-вихователь, няня для новонародженого. Ви можете відкрити міні-садок, сидіти з одною маленькою дитиною, бути нянею на годину і відпускати батьків у справах, коли їм це необхідно, або просто забирати дитину з садка або спортивної секції і проводити його додому. Всі ці варіанти користуються дуже високим попитом, і вам не важко буде знайти клієнтів. Такий бізнес підходить для жінок будь-якого віку. Дохід 350-450 доларів у місяць. Ще одна з бізнес-ідей – перепродаж речей з Китаю. Багато речей можна замовити з Китаю з доставкою за сміховими цінами, в той час, як такий же товар лежить на прилавку сусіднього магазину, але вартість у 4 рази дорожча. Який же товар можна замовляти? Одяг, прикраси, предмети побуту та багато іншого ви можете замовити на спеціальному сайті, наприклад, AliExpress, і поширювати за допомогою інтернету серед своїх співгромадян. Що вигідніше купувати на AliExpress? Топові позиції на AliExpress займають наступні категорії товарів. Для автотранспорту, бензонасоси, сидіння з підігрівом, утримувачі для смартфона, бортові комп'ютери, мультимедійні екрани. Далі. Побутова техніка та гаджети. Айфони, смартфони, смарт-годинники, планшети, смарт-приставки, колонки, навушники, блютузи, чохли для мобільних телефонів, міні-перекладачі з голосовою функцією і так далі.
Товари для домашніх тварин, іграшки, посуд, автоматичні годівниці та напувалки, одяг, товари для саду, товари для спорту, дитяча група товарів, корисні дрібниці, для кухні, посуд, ножі, каструлі, сковорідки, шкір галантереї за умови належної якості, медтехніка, пульсометри, безконтактні градусники і багато іншого. Розмір прибутку залежить від вашого вміння знаходити затребуваний товар за низькими цінами, особливо якщо у вас поки що немає пула постійних клієнтів. При замовленні у роздріб ваша націнка на продаж становитиме 50-100%. Якщо вдасться укласти вигідну оптову угоду, можна отримати 200-500% від початкової ціни. Працюючи перекупником, в середньому ви отримаєте 5 гривень комісійних з кожних 10. Робіть свою націнку, і якщо вона не буде перевищувати межі здорового глузду, то ваш товар не буде залежуватись і швидко знайде свого покупця. Перепродаж товару принесе щомісячний заробіток в районі 270-400 доларів у місяць. І остання наша бізнес-ідея на сьогодні – Дід Мороз і Снігуронька. Просто неймовірною популярністю напередодні Нового року і в саму новорічну ніч користується Дід Мороз з доставкою додому. Починати працювати можна вже за 2-3 тижні до самого свята. Приходити на поклик батьків до дітвори, дарувати їм вже підготовлені батьками подарунки. Настає Новий рік, час світлий і радісний для дітей і досить клопіткий для їх батьків. Адже необхідно привітати улюблених чад, кожному підібрати подарунки для душі і власних коштів. Виклик Діда Мороза і Снігуреньки запам'ятовується надовго. Тому багато батьків і користуються цією послугою. Тут головне, щоб дитина щиро повірила, що казкові персонажі прийшли саме до нього, принісши з собою мішечок подарунків і солодощів. Само собою, цим видом діяльності займаються, як правило, творчі люди, артисти дитячих театрів, вільні художники, просто талановиті актори-самоучки. Найчастіше так правдоподібно зображують даних персонажів казок, що мимоволі починаєш вірити, навіть у дорослому стані, в реальність їх існування.
Але у всякому ділі є своя таємниця. Що ж потрібно в першу чергу для зображення улюблених героїв? І яким буде сценарій? Діда Мороза вдома чекають з нетерпінням, тому треба добре підготуватись. Ну і звичайно ж, важлива і саморозроблена програма візиту. Як правило, вона розрахована приблизно на 15-хвилинне подання, повністю задовольняє запити дитини. Потім персонажі зазвичай переходять за іншою адресою. Знання декількох віршів, трохи акторської майстерності, відповідний костюм і готовність діяти по ситуації допоможуть вам в цьому бізнесі. Робота Дідом Морозом – сезонний заробіток, але за 2 тижні і саму новорічну ніч можна встигнути відвідати десь 35 сімей і заробити близько $1000.
Сподіваюся, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, коментуйте, яка ідея найбільше сподобалася. До зустрічі на каналі.